14 загиблих, з яких одна дитина. Така сумна статистика трагедій на водоймах, і це лише цьогоріч. До слова, два випадки сталися уже з початку купального сезону. Тож, аби вберегти хмельничан від необдуманих вчинків, рятувальники нагадують правила поведінки під час відпочинку.
На жаль, причини банальні, вони одні й ті ж самі. Якщо коротко, можна виділити таких, скажімо, три причини. Перше – це купання в невстановлених місцях, які не обладнані ніякими рятувальними засобами, ніяким обладнанням. Друге – це купання і відпочинок на водних об'єктах, давайте будемо прямо казати, в нетверезому вигляді. Що стосується дітей, це діти купаються без нагляду дорослих. Наразі у нас на території області визначено органами місцевого самоврядування 39 місць, так званих сезонних рятувальних постів, офіційно, де чергують рятувальники.
Варто зазначити, що у Хмельницькій громаді місце для купання визначено лише одне – це міський пляж. Усі інші стихійні водойми, як от у мікрорайонах Дубове, Озерна або Ружична, для цього не облаштовані.
Як ви бачите, чергує рятувальник, в нього всі рятувальні засоби, тобто зона відпочинку, зона купання, в якій дозволено, і де водолазний підрозділ розчистив цю територію від сторонніх предметів, бачите, позначений буями, тобто він несе чергування, тобто тут безпечно знаходиться і відпочивати.
Якщо ж раптом ви стали очевидцем чи учасником нещасного випадку, найперше, кажуть фахівці ДСНС, потрібно викликати швидку, після чого надати першу домедичну допомогу. Якщо потерпілий при свідомості, його варто повернути на бік, аби вода, яка потрапила всередину, вийшла. Якщо людина непритомна, необхідна легенева реанімація.
Прямо коло води, не шукається удобне місце. Людина лежить на спині на твердій поверхні. Звільняємо дихальні шляхи. Визначили, що людина не дихає. Акуратно закидаємо голову чи видвигаємо нижню щелепу, щоб були вільні дихальні шляхи. Відкривається нижня щелепа. Обов'язково туди треба заглянути. Може бути мул, водорослі. Це треба все повидаляти. Якщо ви людину добре знаєте, робіть реанімацію зі штучним диханням. Якщо ви його не знаєте, дозволяється робити просто масаж серця, натискання на грудну клітину. От грудина, це є середина грудної клітини. Точка натискання, вона умовна, бо ви натискаєте всією долоні. Одна долонь, права, ліва, немає різниці. Самий низ долоні ложиться вдоль грудини на середину грудної клітини. Друга долонь, в це саме місце, создається точка опори, обов'язково контролюються пальці.
Окрім правил на водоймах, є обмеження й у місцях відпочинку. Відтак на пляжі забороняється розпивати алкогольні напої. Більше того, окрім закону, діє розпорядження міської влади про заборону паління.
Проводимо профілактичні бесіди із батьками. Говоримо про те, що батьки дітей не можна залишати без нагляду дорослих, особливо В місцях поблизу річки. І відповідно також говоримо про те, що на території міста, як і будь-якого там обласного центру, діють правила благоустрою. Зокрема, не можна розпалювати відкриті багаття на території пляжа, не можна вигулювати собак в місцях, де купаються люди. Ну і відповідно також, на жаль, із нашими меншими улюбленцями на території пляжу все-таки відпочивати не можна.
Тож, аби відпочинок був не лише безпечним, а й в задоволення, потрібно мало – лише холодний розум та увага. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.